другого березня в Бориспільському державно-історичному музеї відбулося відкриття виставки Аліни Швець. Юна художниця представила на виставці свої картини. Алінка почала займатися малюванням з двох років. Дівчинка брала участь у багатьох міських конкурсах і майже на всіх перемагала. Нагородами, які Аліна отримала, пишається вся її родина.
Е, Багато малюнків я зберігала, е, ну, старалась допомагати їй в тому, але не малювати самій, а тільки підтримувати і хвалити. Е, Багато робіт збереглося з її ранніх е, творчих робіт, ось три роботи тут представлені. Ну, це е, все намальовано її власною рукою.
Привітати художницю з дебютом прийшли всі її друзі. Серед гостей була присутня і перша вчителька Аліни Швець.
Пришла она к нам в десять лет, и как бы сначала она не показывала больших результатов, но потом потихоньку э, на нашем городском конкурсе она заняла первое место на Олимпиаде. Это ее очень сильно окрылило. Она поверила в себя, потому что когда человек начинает в себя верить, это самое главное, видимо, для каждого из нас.
Друзі Аліни, в свою чергу, вирішили також зробити художниці приємний подарунок.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Талановита одинадцятикласниця розповіла, як почала займатися цим мистецтвом, про свої досягнення та успіхи.
Ну, я почала малювати з двох років. Це було вдома. А потім мене е, сестра пішла в будинок дитячої творчості, потім уже мене мама повела. І потім в мене проснулося натхнення, я з десяти років вже малюю так, основательно. І до шість років я вже ходжу в будинок дитячої творчості. Мені подобається все малювати.
На завершення першого дня виставки організатори влаштували для гостей міні-фуршет. Від перегляду картин присутні отримали неабияке враження. Дехто навіть висловив бажання придбати деякі картини. Олександр Кучер, Ігор Романенко, новини, телеканал Бориспіль.